Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І у цьому випуску поговоримо про торгівельну угоду між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, яку врешті-решт підписали 27 липня. Урсула фон дер Ляєн мала дуже-дуже довгу розмову з Дональдом Трампом не де-небудь, а у Шотландії, у його персональному гольф-клубі. А це найкраще місце для підписання угод. Всі це знають. Судячи з виразу обличчя Урсули, вона дуже знатно наїлася крінжі на цих перемовинах, але все ж таки угода була підписана. І незважаючи на те, що це фактично фреймворк угода, тобто вона більше про встановлення базових принципів того, як країни не зобов'язуються, але будуть функціонувати у плані торгівельних відносин між одне одною, вже є деякі контроверсії щодо того, як взагалі ця угода має функціонувати. Тож давайте розглянемо, про що взагалі домовилися США та Євросоюз і що у цьому договорі такого контроверсійного. Отже, пункт перший. Євросоюз зобов'язується нарощувати свої інвестиції у Сполучені Штати Америки на 600 мільярдів доларів на додачу до тих інвестицій, які вже активні. Мова йде і про інфраструктурні проекти, і про розбудову офісів європейських компаній в Сполучених Штатах, тобто загалом будь-які потоки грошей з Євросоюзу в Америку. В цілому Сполучені Штати є досить привабливим місцем для інвестицій, нормальні дохідності, нормальні умови інвестування. Звісно, Трамп трошки зіпсував повітря своєю поведінкою останнім часом, але компанії все ж таки вони тримаються подалі здебільшого від політики, і якщо не торкатися державного сектору, то там є куди інвестувати. Я думаю, що європейські інвестори не будуть відмовлятися від такої можливості. Додатково, той факт, що є домовленість, вона існує, так, про те, що треба 600 мільярдів кудись інвестувати, може стати таким собі плечем у якихось перемовинах чи суперечках з приводу того, що от нам не дають просто інвестувати. Так, якщо хтось десь буде конкурувати з інвестиціями з Європи або будуть якісь внутрішні правові перепалки, якраз той факт, що а нам же ж, ми ж домовлялися, нам треба ці гроші десь розмістити, то от якраз ця домовленість може бути вирішальним аргументом. Наступний пункт – це зобов'язання наростити закупівлі військової техніки. Мова йде про взагалі весь спектр військового барахла, яке Сполучені Штати виробляє. ЄС сказало, що ми будемо у вас його дуже інтенсивно закуповувати. В принципі, це позитивний прорив з тої точки, на якій відносини між ЄС і США були, скажімо, у квітні-травні, коли, власне, вся ця митна епопея була у самому розгарі і були суттєві сумніви щодо того, що Трамп взагалі спогодиться на те, щоб Європа і закупала зброю у Сполучених Штатах, і взагалі Штати якось підтримували Європу у військовому плані, припустимо, якщо Росія вторгнеться в Європу.
Так, а тепер вони кажуть, що да, ми будемо вас підтримувати, просто не за безкоштовно. На тлі цих новин європейські оборонні компанії, ну, окрім Rheinmetall, зрозуміло, трошки почали підростати, що може здатися контрінтуїтивним таким рухом, оскільки, ну, гроші з європейського бюджету йдуть не в компанії європейські, а в Америку. Відповідно, ну, чого їм рости? А все просто. Насправді Європа дуже довго не могла розкрутити цей маховик інвестицій своїх грошей у військову тему. І коли вже пішли інвестиції, і тим паче, коли буде такий суттєвий стимул у вигляді вимоги Америки, щоб вони у них закупали щось, буде значно простіше вже зрушити ситуацію з вже наявної якоїсь точки, так, і попросити просто більше бабла вливати в європейські компанії. Тому що раніше взагалі сам факт розмови про інвестиції в оборонку для Європи був чимось таким а-ля табу тема. А вже ні, вже в принципі і самі країни інвестують. Власне, Італія, Норвегія, Швейцарія, ви, мабуть, все це чули і без мене. А тут ще й сам Євросоюз будуть також стимулювати на те, щоб вони витрачали напряму гроші на оборонку. Тобто і сам Євросоюз також буде значно простіше розкрутити компаніям на додаткові інвестиції. Наступний пункт, і от він якраз таки вже є, мабуть, найбільш контроверсійним у всій цій домовленості, це зобов'язання ЄС закуповувати у Сполучених Штатів енергоносії на суму 250 мільярдів доларів на рік. Вдумайтеся в цю цифру – 250 мільярдів. Вже купа статей по мережі шириться про те, що, ну, нереалістична ця цифра, і ніхто це не буде виконувати, і на то є дві причини. Причина перша: ЄС просто не споживає стільки нафти і газу для того, щоб закуповувати на таку скажену суму щороку у Сполучених Штатів. Так? Для розуміння, у 2024 році обсяги торгівлі ЄС і США енергоносіями, це нафта і скраплений газ, склав не багато не мало 74 мільярди доларів. Тобто їм більш ніж утричі треба наростити обсяги споживання. Для чого? Ну, вони не палять стільки. Навіть якщо ми уявимо, що відмовляться усі країни від російської нафти, скільки б вони мало її не закупали, давайте повністю не буде російської нафти, все одно там не вийде більше ніж 100-110 мільярдів доларів. Ну, просто квота ця нереалістична. Друга причина, чому це не буде виконуватися, так тому, що вже був прецедент у 2019 році, коли Трамп так само домовився тільки з Китаєм про квоти на імпорт американського нафтогазу. І як ви думаєте, хтось це виконував? Ні. Тому що ця домовленість побудована, ну, як завіщав Міша Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Але сам прецедент того, що Штати кажуть, що от давайте ви будете закуповувати виключно у нас, тому що, ну, такий обсяг, він явно натякає, що ви маєте купувати нафту і газ лише у Америки.
Це дуже-дуже цікаво. Ми поговоримо про це трошки пізніше, коли будемо пересуватися до висновків. Але зараз давайте поговоримо про те, що взагалі Європа матиме від такої домовленості, оскільки поки що все виглядає так, ніби це було просто вимагательство з боку Трампа, хоча насправді всі його ці трейд-діли – це виключно вимагательство для того, щоб Америка отримала більше грошей в бюджет від мит. Але Трамп спогодився знизити мита для Євросоюзу з 30%, які він поставив ще у квітні, він назвав цю цифру, до 15%, але не на всі категорії. Мита на сталь все ще залишаються на рівні 50%. Цей рейт він поставив, здається, на початку червня чи наприкінці травня, для того, щоб ніби як підтримати американських сталеварів. Те, в якому стані американські сталевари, що їх сталь дуже дорога і неконкурентна, ну, Трампа це не колише, давайте піднімемо мита на сталь. По-друге, мита на автомобілі хоч і знизили, але вони все ще складають 27,5%. Це неприємні новини для німецьких автовиробників. Привіт Volkswagen Autogroup, який звітувався про суттєве падіння у 2024 році, і воно не припиняється. Тобто дуже скорочується обсяг проданих авто. І загалом у німецьких автовиробників зараз трошки криза ідентичності, вони не розуміють, чи їм більше до бюджетних авто, чи більше до люксових, чи їм переходити повністю на електроенергію, чи все ж таки виробляти якусь лінійку авто з двигунами внутрішнього згоряння. Тобто вони на такому роздоріжжі зараз, і ці мита, вони підріжуть їм, звісно, американський ринок, до того ж ще й Китай тисне, загалом для них ситуація просто стала ще гіршою. При цьому те, що я вже озвучив, власне, це фреймворк угода, тобто вона не визначає кінцевих термінів домовленостей між країнами, і в майбутньому, можливо, будуть переглядатися і митні ставки, можливо, будуть переглядатися всі ці обсяги. І я думаю, що на це, власне, є сподівання у Європейського Союзу, тому що поки що все виглядає так, ніби Європа готова і те, і те, і те, а Трамп милостиво з барського плеча зараз знизить вам мита. Ну, чесно кажучи, це трошки плювок в обличчя, але все краще, ніж 30% мит і ще й вищі мита на автомобілі, які б тоді точно добили у будь-який автопром, не тільки німецький. Отже, давайте трошки переходити до висновків. Повертаючись до теми нафти і нафтогазу загалом, так, енергоносіїв, дуже очевидно, що Штати не хочуть бачити конкуренції на європейському ринку, тому вони вимагають, щоб вони купували у них і тільки у них. Не напряму, вони просто ставлять квоту, яку треба виконувати. Але якщо виконувати по максимуму і по-чесному, то треба відмовлятися від будь-яких альтернативних імпортів нафтогазу, так? Тобто не Росія, не Азербайджан, Туреччина там зі своїми ідеями щодо нафтогазогону з Саудівської Аравії через Сирію возиться. Також це треба відмовлятися і від цього, тільки купуємо у Америці. Це, до речі, піка в бік Фіцо і Орбана.
Словацькі і угорські лідери просто спати і їсти не можуть, аби не сьорбнути і понюхати російської нафти. І той факт, що Європа мусить просто закуповувати нафту і газ з Америки, може стати приводом, аби зковернути всю цю впертість у Фіцо і у Орбана і змусити їх також перейти на нормальні, а не джерела енергії. Ну і додатково це піка в бік наших зрадофільчиків, які носилися зі словами президента Сербії Вучича про те, що, мовляв, Штати зацікавлені у відновленні північних потоків. Мені здається, що з такими квотами говорити про те, що Штати мріють про те, що вони поділили європейський ринок з Росією, вони трошки нереалістичні. Подумайте самі, Штати можуть грести бабло прямо зараз з нефтянки, з газу, або вони можуть інвестувати, ну, дуже великі суми грошей, мова йде про десятки мільярдів доларів, аби відновити північні потоки, один з яких взагалі підірваний і лежить на дні Балтійського моря, і скільки на нього треба витрачати, хто зна, в якому він стані, ніхто не знає. Ну і Європа загалом, мені здається, буде не дуже охоче купувати знову російські нафту і газ, тому ця ідея вже виглядає трошки мертвонародженою, особливо на тлі того, наскільки з початком повномасштабної війни в Україні взагалі розвинувся ринок скрапленого газу і поставки нафти зі Сполучених Штатів у Європу. І другий висновок, вже більш прямолінійно позитивний, це те, що Штати фактично зобов'язують Європу інвестувати в оборонку, так чи інакше витрачати гроші, не сподіватися на те, що прийде дядько Сем, їх захистить. Інвестуйте в свою оборонку, закупайте у нас зброю, тренуйте своїх солдат, але, ну, ми не можемо вам гарантувати все і одразу. І зрозуміло, що якась частина тої військової техніки, яку ЄС закупила у Штатів, може цілком собі піти і в Україну, тобто і так чи інакше частина цієї військової техніки буде потрапляти і в Україну, оскільки Трамп вже погодився на те, щоб наявна в Європі військова техніка американська йшла до нас. Я думаю, з цією також великих проблем не буде. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки про торгівельну угоду між США та Євросоюзом, що взагалі, на вашу думку, це може принести для обох сторін. Ну, а з вами був Ярослав Бігдан. До зустрічі!